Привіт! Я рада знову зустрічі з тобою. Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички, ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора, скажи? Так, молодець, звісно, зима. Швидко минає перший місяць зими грудень. Скоро він закінчиться. Скажи, що закінчиться ще разом із цим місяцем. Так, закінчиться цей рік. Який рік настане? Так, настане новий рік. Послухай віршик, який написав Іван Блажкевич «Новий рік». Новий рік іде землею, в чистім полі без доріг, світить зорі понад нею, розсіває срібний сніг. Новий рік іде горами, у червоних чобітках, сяють ясними вогнями скрізь ялинки по хатах. Розкажи, як ти готуєшся до новорічного свята. Я тебе уважно послухаю. Що трапиться, якщо всі люди на землі на свята придбають живі ялинки? Як ти вважаєш? А скажи, як можна вчинити, щоб і ялинка була на святі, і природі не нашкодити? Ти розумник, мені дуже сподобались твої відповіді. Пограємо з тобою у гру, яка називається «Назви якомога більше слів до запропонованих». Скажи, свято яке? Так, веселе, радісне. А ялинка яка? Так, ти розумник, зелена, пухнаста. А скажи, іграшки які? Так, іграшки можуть бути улюбленими, різноманітними, яскравими. А подарунки які? Так, подарунок може бути бажаним, також цікавим. Молодець. Ти розумник. Пропоную тобі скласти розповідь про новорічне свято. Як ти до нього готуєшся?
Чим прикрашаєш ялинку? Що будеш робити біля ялинки? За що ти любиш Новий рік? І розкажи цю розповідь своїм рідним, матусі, татусю. Я впевнена, їм дуже сподобається. Я вдячна тобі за увагу. На все добре, до побачення, до нових зустрічей!